Напевно, це зв'язок з нацією, тому що це дуже загально, але у мене дуже довго він був втрачений. Хоча у мене завжди була дуже проукраїнська родина, але якихось чітких національних цінностей у нас їх на той момент трошечки не вистачало. Е, і в той час, коли я в дитинстві дивилась «Сватів», а, мені б дуже хотілося дивитись більше Параджанова. Тому мені здається, що в першу чергу для мене це про якийсь зв'язок, який я знайшла після двадцять другого року взагалі з українською нацією. От. А, звісно, зв'язок з родиною, тому що е, родина — це взагалі найперше, що мені завжди приходить в голову. Це буквально єдине, заради чого я живу, існую, це мої найближчі люди. Ну і зв'язок з ними — це безпосередньо те, що тримає якось мене взагалі, мою кукуху, мій морально-психологічний стан, тому що з батьками, з рідними сестрами я зідзвонююсь кожен вечір або кожен ранок, тому це, да. Ну, зв'язок з чоловіком можна віднести до зв'язку з родиною, <laughs> тому що він вже частина родини.